Розділ другий стосується прав, свобод, обов'язків іноземців та осіб без громадянства. І ми туди все пишемо: право на життя, на повагу до гідності та честі, на свободу та особисту недоторканність, на недоторканність житла. Вони що, в них інші? Ні. Для чого ж ми переписуємо Конституцію? Я пишу вам: виключіть цей розділ, не засмічуйте, не збільшуйте законодавче поле. Ви цього не робите. Через це я пропоную, без жодних претензій до голови комітету, він толерантна і порядна людина, відправити законопроект на повторне друге читання.
Шановні народні депутати, я так розумію, що ми досягли в цьому питанні компромісу. І е, давайте приймемо рішення про направлення на повторне друге читання і на наступний вівторок, тобто е, це двадцяте у нас буде, да?
Ні, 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 Володимир Михайлович, вівторок ми закінчимо двадцятого і все, четвер, п'ятницю можемо.
Давайте на наступний пленарний тиждень відтермінуємо розгляд цього питання.
Так, так.
Прошу уваги. Я ставлю на голосування пропозицію про направлення на повторне друге читання проекту Закону про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. Нова редакція. Реєстраційний номер вісімдесят п'ять сімдесят. Прошу голосувати. За – двісті шістдесят п'ять Рішення прийнято. Шановні народні депутати,